Розпочну із атаки по Воронежу, Липецькій області і загалом по Росії. Українські дрони цієї ночі атакували російську територію. Вибухи лунали у Липецькій, Воронезькій та Ростовській областях. Мешканці міста Єльці Липецької області повідомляли про дим в районі заводу акумуляторів «Енергія». За інформацією Міноборони, загалом російське П П О збило нібито п'ятдесят п'ять українських безпілотників. Обломки одного із них упали навіть у центрі Воронежа. Там пошкоджені багатоквартирні будинки і автомобілі. Ну, в принципі, це проблема їхнього П П О. Обломки падають, так вони говорять. Тому, аби ефективніше бити, друзі, по росіянам, знищувати ворога, прошу вас долучитися до збору, який ми нині оголошуємо для шістдесят шостої бригади. Ми постійно зробимо збір для Зе Се У. Посилання на збір для шістдесят шостої знайдете в описі під цим відео. Потрібно придбати хлопцям генератор, також потрібно придбати рацію, інші необхідні речі для ремонту автомобілів і класні штуки для дронів, які доносять подаруночки безпосередньо на позицію росіянам. Ще раз наголошу, посилання в описі під цим відео. Чим активніше ми будемо донатити, тим швидше будемо знищувати ворога і більше знищувати. І вчора ввечері, після того, як Дональд Трамп оголосив свою сенсаційну, без перебільшення заяву, Володимир Зеленський поговорив із ним телефоном. Є офіційна частина, про що вони, власне, говорили. Зеленський написав наступне. Дуже хороша розмова, дякую за готовність підтримувати Україну і працювати далі разом, щоб зупинити вбивства і встановити тривалий і справедливий мир. Так написав Зеленський в телеграм-каналі. Каже, обговорили необхідні засоби і рішення, щоб дати більше захисту людям від російських ударів і зміцнити наші позиції. А після цього Зеленський зателефонував Марку Рютте, генсеку НАТО, аби розповісти йому про телефонну розмову з Трампом. Контакти є, комунікація хороша, це найголовніше. Під час телефонної розмови із Зеленським Дональд Трамп заявив, що Україна повинна чинити більший тиск на Путіна не лише в Москві, а й у Санкт-Петербурзі. І запитав Зеленського, чому Україна до цього часу не вгатила по Москві. Про це пише видання Вашингтон Пост. Справді сенсаційне повідомлення, тому що фактично Трамп дав добро бити по Москві. Він не заперечував, але ми не знали, як він себе поведе. Я так вважаю, що саме такої позиції дотримувалися в Офісі президента України. Зеленський відповів Трампу, що ми можемо, якщо ви дасте зброю. За інформацією видання, Україна може отримати дозвіл застосувати вісімнадцять ракет «Атакамс», які є у нас, а ці ракети можуть летіти на відстань триста кілометрів. До Москви вони, звісно, не дотягнуться. Але справа в тому, що в нас є інші далекобійні ракети, які ми виготовляємо разом із Німеччиною, свої є, які також можуть летіти дуже далеко.
І також Україна, пише Вашингтон Пост, може отримати більше ракет «Атакамс». За інформацією видання, Дональд Трамп також розглядає можливість передачі Україні крилатих ракет «Томагавк». Хоча дуже скептично свого часу окремі мої колеги-військові експерти ставилися до цієї ініціативи, тому що дійсно такі ракети запускають швидше за все з моря. Але ну хто сказав, що цього не може статися, наприклад, в Чорноморському регіоні. Можуть полетіти ракети звідси на Москву? Можуть. Однак поки що томагавки виключені зі списку тієї військової допомоги, яка може надійти до України. Але, кажуть у виданні, томагавки можуть надійти до України трішки згодом, якщо Трамп вирішить посилити тиск на Росію, але він дав Путіну п'ятдесят днів, що, на думку європейських колег і багатьох аналітиків, не зовсім правильно, чому так, я обов'язково вам розкажу, тому залишайтеся на каналі. Я вам вчора розповідав про те, що виданні Axios писали про десять мільярдів доларів. Це сума, на яку саме розраховують Сполучені Штати Америки надати Україні допомогу. Але вони не будуть надавати з свого бюджету цю допомогу, а за це заплатить Канада та Європа. Тим часом постійний представник Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер підтвердив, що США припиняють безоплатне фінансування військової допомоги Україні. Все, такого як при Байдену, не буде. І каже Вітакер наступне. Я думаю, перш за все важливо розуміти, час, коли США без обмежень відправляли податкові гроші на захист України, закінчився. Президент Трамп прийняв дуже розумне рішення і уклав угоду з НАТО, згідно з якою Європа і Канада будуть оплачувати озброєння, а США виготовляти його. Те, що хотів Дональд Трамп свого часу. Очевидно, що ми створюємо найкращі системи озброєння у світі, і всі хочуть їх отримати. Ми будемо надавати пріоритет поставкам цього озброєння Україні, це дуже важливо, в першу чергу Україні. Це також посилає Путіну дуже чіткий сигнал. Ти хочеш війни? Окей, давай ми озброїмо Україну, сказав Вітакер. А Європа за це заплатить, наголошує він. Я вважаю, це серйозний крок до завершення війни. Тому дійсно сьогодні у Європі дещо з полегшенням зітхнули. Поставки першої системи «Петріот», про які говорив учора Дональд Трамп, можуть відбутися в найближчий час, але, як заявляє міністр оборони Німеччини, для цього потрібно трішки більше часу, аніж сказав Дональд Трамп. Не кілька днів, а кілька місяців. За словами очільника оборонного відомства Німеччини Бориса Пісторіуса, рішення щодо двох систем «Петріот» для України буде прийнято протягом кількох днів або тижнів, а фактична поставка першої системи займе кілька місяців. В чому, власне, друзі, проблема? Справа в тому, що довго Мерц розмовляв із Трампом про закупівлю систем «Петріот» для України. Трамп же говорив, передайте наявні у вас системи «Петріот» Україні.
Німеччина відмовляється це робити, але зараз уже Трамп переконав їх, як я не знаю, але це вже очевидний факт. І наполягає Трамп на тому, що Петріоти приїхали до України впродовж кількох днів. Тепер Німеччина не каже, що вона не дасть нам ще систем Петріот. Вони кажуть, ну це буде трішки довше, ніж говорить Трамп. Тому слідкуйте за цим і не поспішайте однозначно робити висновки, посипати собі голову пепелом або розповідати про те, що це все довга балаканина. Насправді буде не так. Зеленський підтвердив, що три системи Петріот для України куплять Німеччина і Норвегія. І каже, я вдячний нашій команді, вдячний Сполученим Штатам, Німеччині та Норвегії за підготовку нового рішення щодо Петріотів для України. Раніше Зеленський повідомляв, що Німеччина готова оплатити два Петріоти, а Норвегія готова оплатити один Петріот. Тим часом Пентагон не зміг пояснити, про які сімнадцять Петріотів вчора говорив Дональд Трамп. І каже, запитайте в Білому домі, нам невідомо про це нічого. Але якщо Трамп це говорить, нехай він там помножив, можливо, на два свої бажання, але це означає, що Петріоти будуть їхати до України швидко. І вже багато преси пише про те, що Німеччина передасть свої системи до України, а потім уже колись закупить їх у Сполучених Штатах Америки. І Фрідріх Мерц навіть прокоментував вчорашню заяву Дональда Трампа, високо її оцінив і сказав, що Німеччина перебирає на себе домінуючу ключову роль у військовій підтримці Україні. Тому, друзі, ще раз наголошу, слідкуйте. Попри безпрецедентне рішення підтримати нові поставки системи Пе Пе О «Петріот» для України, Трамп все ще переконаний, що перевага у війні на боці Росії. Про це пише сьогодні видання «Політико», і вже багато телеграм-каналів пишуть про те, що все ж таки Трамп вірить у перемогу Росії. Я б так не стверджував би. Але «Політико» пише про те, що погляди президента такі, що Росія переможе. Питання тільки в тому, скільки це часу займе. Не виключає, що цей матеріал підігріли трішки із Кремля, для того, щоб було менше паніки в Кремлі. Але вони поки що ніяк не коментували заяви Дональда Трампа, я думаю, що вони оговтуються. І за словами джерел, наближених до Білого дому, які нібито інформували Політику, Трамп вважає, що Росія має більшу економіку, армію і просто кидає тіло в м'ясорубку, поступово досягаючи результатів на фронті. Втім, всі розуміють чудово, що якщо Україна отримає такі колосальні озброєння, то тоді втрати росіян будуть ще більші. Як буде діяти Путін в цій ситуації, будемо, звісно, спостерігати. Але Трамп дав йому п'ятдесят днів. І, як пише знову ж таки згадане мною видання Вашингтон Пост, п'ятдесят днів від Трампа дають Путіну стратегічну перевагу, а саме час для зміцнення позицій, тиску на Європу та військове зближення з Китаєм і Північною Кореєю. Я так не вважаю, тому що вже зближення це відбулося давним-давно, воно очевидне. І не треба Путіну там давати п'ятдесят днів чи п'ять днів. Незалежно від того, скільки дав би Трамп Путіну часу, Путін робитиме своє. Але зброя їде вже.
Але Вашингтон пише про те, що Трамп представив нові параметри своєї політики щодо України, але спостерігачі відзначають, що в основі його стратегії залишається звична тактика затягування, гучні заяви, за якими не завжди слідують рішучі дії. До певної міри так є, але знову ж ще раз втретє не поспішаємо робити висновків, а слідкуємо за руками, як кажуть. Під питанням залишається, настав поворотний момент, чи це чергове відстрочення. Я ж вважаю, що Трамп в такий спосіб хоче просто досягнути припинення вогню. І ми ще кілька місяців тому з колегами під час зйомок програм підсумкових Центру громадської аналітики «Вежа» говорили про те, що у Путіна є така собі заява з відкритою датою. Заява про припинення вогню. Певний момент, коли він зрозуміє, що він не зможе розвивати наступ, що в нього немає для цього спроможностей, що він вперся, він скаже Трампу: ну окей, давай проводити переговори.
Генсек НАТО дописав те, що якби я був на місці Путіна і чув би, що Трамп планує оці п'ятдесят днів, я б подумав, чи сів би я за стіл переговорів. Для України це чудові новини. То що ще, які новини з'являються? З'являються з приводу того, що Трамп дописує: я незадоволений, точніше говорить навіть діями Росії. Якщо протягом п'ятдесяти днів не буде досягнуто угоди, на Москву та її партнерів чекають жорсткі тарифи. І ми дуже сильно їх чекаємо. Ще із заяв. США і НАТО досягли домовленості про постачання зброї Україні коштом європейців. Про це дописує Дональд Трамп. Ну і ще говорить те, що мільярди доларів військового озброєння буде швидко оплачуватись НАТО і розподілятись на полі бою України. Це все розмови, а потім ракети летять у бік, у бік, перепрошую, Києва і вбивають людей. Україна відчує, що вона сильніша, США хочуть миру, який буде непорушним. Також ще Трамп сказав з приводу того, що сімнадцять систем «Петріот» готуються до відправки, їм не знадобляться всі, але велика кількість цих систем буде на полі бою. Деякі системи П П О «Петріот» прибудуть в Україну дуже скоро, фактично протягом кількох днів. І ще також Трамп говорить з приводу того, що Путін його дурить. Уявіть собі, ось такі от заяви дійсно робить президент Сполучених Штатів Америки. Буквально сьогодні ми з експертом, з Іваном Ступаком обговорювали так з приводу того, що все ж таки бачимо, що Трамп останнім часом схиляє свої заяви все більше на, а, в нашу сторону, так би мовити, так, в бік України. І дійсно досить цікаво це все спостерігати, тому що раніше Трамп був такий більше проросійський, більше телефонних розмов було з рашистським диктатором, у нього зустрічі і тому подібне. І заяви, в принципі, він робив про те, що там Путін хороший хлопець і тому подібне. Але зараз ви бачите, наскільки все змінюється. І говорили про те, що це політична гра, поки ми не побачимо все ж таки конкретних дій. Але от наразі все ж таки розмови відбуваються, ну і дійсно спостерігаємо з вами за цим, тому що, можливо, реально, знаєте, щось змінилось. Змінилось в риториці поведінці, в риториці дій, так, Дональда Трампа. Ну і говорить про те, що Путін мене обдурить. Розмови закінчуються, починаються дії. Я не хочу говорити, що Путін вбивця, але він міцний хлопець. Він обдурив Буша, Обаму, але не мене.
Путін ніколи не захопить Україну, йому це варто нарешті зрозуміти. Нарешті <laughs> Дональд Трамп говорить такі слова, слава Богу, знаєте, дійсно він все ж таки там, можливо, якась переоцінка цінностей в нього і зміна риторики в голові відбувається. Дуже на це сподіваємося всією Україною. Так, хоча, знову ж таки, слова є словами, ми будемо чекати на рішучі дії. Дуже на це сподіваємося, так, по крайній мірі. Знову ж таки, Трамп говорить про те, що США сто відсотків закінчать війну в Україні. Ну і ще також генсек НАТО Марк Рютте говорив з приводу того, що Україна може отримати величезну кількість озброєння для П П О, також ракети, боєприпаси. І ще заяв Рютте, якби я був на місці Путіна і чув, і чув, що Трамп планує на наступні п'ятдесят днів, я б подумав, чи не варто сісти за стіл переговорів з Україною. З початку цього року в Україні ліквідовано сто тисяч російських військових. І це лише за цей рік. А зараз, з початку цього року, так, а зараз лише липень. А навіть ще не кінець, середина липня. А Європа зробила крок уперед. Європейці знову активізуються. Зараз Німеччина, Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Велика Британія, Нідерланди, Канада – всі хочуть бути частиною цього. Ну і ще Трамп говорив про те, що я вже чотири рази домовлявся з Путіним закінчити війну в Україні. Як бачите, ми все ще тут говоримо про це. Дійсно, дуже, знаєте, приємні новини з приводу того, що Трамп все ж таки якісь, знаєте, зміни в нього а, в його заявах відбуваються. Ось, бачу, постійні глядачі також дописують коментарі. Он Марина, пані Марина дописує про те, що, Боже, які слова, мені то можна, Трамп, ну ти даєш, дійсно, знаєте, а з такою трошки з іронією ми все це коментуємо, тому що вже й не очікували, так не сподівались на те, що в Трампа так зміниться різко думка, так би мовити. От, а, ну і також Карамелька, наша постійна глядачка, дописує про те, що Трамп хоче грошей. Це, звичайно, зрозуміло. От, знову ж таки, наші глядачі з цим погоджуються. Ну і також Паляниця, також наша постійна глядачка, дописує про те, що Трампові таки дуже хочеться Нобелівську премію миру і пам'ятник пожиттєвий собі також хоче. Дійсно, бачимо з вами, що Трамп, він дуже любить славу, дуже любить, щоб про нього говорили, дуже любить, коли, так, знаєте, увага до нього прикута. Ну і останнім часом, дійсно, до Сполучених Штатів Америки, саме через Дональда, Дональда Трампа, так, увага якраз таки прикута постійно. Так, ну і бачимо з вами, що дійсно ось такі от заяви робляться, але знову ж таки розуміємо, що в першу чергу президент Сполучених Штатів Америки буде думати про себе і про свою економічну, так і дипломатичну вигоду. Ми з вами прекрасно це розуміємо. А, ну і ось Станіслав також Степанов, наш, знову ж таки, постійний глядач, дописує про те, що запитання, так, цей Трамп щось вже зробив, окрім заяв. Ну і знову ж таки, вкотре повертаюсь до того, що а, слова словами, дуже вони нас е, так радують, так би мовити, так, ці заяви і тому подібне, але ми все ж таки чекаємо рішучих дій, дуже сподіваємося, що вони будуть, але все ж таки незрозуміло, будуть чи не будуть. Але заяви, заяви він продовжує робити. Але, знаєте, мені здається, після тих заяв, які він ще робив на початку, коли Він, так, була його передвиборча кампанія і тому подібне, про мир в Україні за двадцять чотири години. Ото від початку цих слів, можливо, ще навіть раніше, можна було вже зрозуміти з приводу того, що заяви від Сполучених Штатів Америки, а саме від Дональда Трампа, вони будуть лунати, але все ж таки реальність їхніх дій, вона під великим сумнівом і під великим, дуже великим питанням. А далі з вами також ще хочу познаходити, можливо, ще якісь нові заяви вони роблять. Ну і знову ж таки, Трамп говорить, що вони стовідсотково закінчать війну в Україні. Чули вже таке. Говорить про те, що генсек НАТО Марк Рютте не має ніяких військових цілей, Путін просто так бомбить міста України. Ну, дуже приємно, що вони це розуміють, так, тому що це правда. У цей час Трамп киває на кожне слово і погоджується з генсеком НАТО, так, ну і, до речі, ще й генсек НАТО Марк Рютте говорить про те, що Путін відправив якогось історика, а не переговорників. Вони в Стамбулі почали розказувати історію Великої Ерефії з тисяча двісті п'ятдесятого року. Ми бачимо, що у Путіна він продовжує так його комплекс, так би мовити, неповноцінності в плані територій, в плані ес ер ес ер, в плані Великої Руської імперії і тому подібне. Ну, тобто бачимо з вами, що це дійсно воно продовжує відбуватися, продовжують лунати ці заяви. Ну, знову ж таки, заяви заявами, ми з вами про це говоримо, тому що новини ці з'являються, ми вам про це повідомляємо, але знову ж таки, ми чекаємо дій, і поки дії залишаються так, так би мовити, в процесі, поки їх немає, поки лунають лише заяви, поки все ж таки і спостерігаємо за Дональдом Трампом і за нього нічого не говоримо. В цілому, ну і також бачу, що а, глядачі дописують з приводу того, що а, Трамп тільки казачки розказує. Ну, дійсно, ми з вами це прекрасно бачимо. Ну і чекаємо, так, і Станіслав Степанов, я так розумію, погодився зі мною на те, що ми чекаємо все ж таки на рішучі дії, або хоч на якісь дії, окрім заяв. А, ну і Паляниця, мені дуже подобається цей коментар, хочу зачитати, дописує про те, що у Трампа двадцять чотири години ще не закінчилися просто, у нього своє а, літоісчислення. <laughs> Дійсно, знаєте, аж дуже такий коментар мені подобається. Так, ну і бачимо, що ось Паляниця ще дописує, дійсно ці коментарі хочеться читати і читати. Упс, Трамп дав Путіну п'ятдесят днів для домовленостей з Україною. Якщо за п'ятдесят днів не буде досягнуто угоди щодо України, США запровадять вторинні санкції Ерефії та її торгових партнерів, заявив Трамп. Ну і дійсно, ми з вами все це бачимо, так. Ну і бачу також, дописують і з приводу того, що, ну, знову ж таки, і наші шановні глядачі, і ми з колегами, і всі українці дуже чекаємо все ж таки рішучих дій від президента Сполучених Штатів Америки, а не тільки пустих заяв. Ну а тим часом ще одне із видань, так, поки відступимо від, від теми заяв, тому що нових не з'являються, нові заяви, перепрошую, не з'являються, будемо чекати, можливо, під кінець етеру все ж таки ще якісь нові а, заяви будуть лунати. А тим часом видання Military Ваш Magazine, так, Watch, перепрошую, Watch Magazine дописує про те, що Трамп розглядає можливості передачі Україні далекобійних ракет G A S S M, які можуть летіти на понад тисячу кілометрів. Ось такі от характеристики, ви зараз можете їх бачити на своїх екранах. Ракети, вони дійсно дуже-дуже потужні, вони є далекобійними. А, ну і знову ж таки, Military Watch Magazine уточнює, що чутки про можливе постачання цих ракет з'явилися на тлі тверджень ще двох неназваних джерел, що у Вашингтоні розглядають можливість відправки неназваного класу ракет великої дальності, здатних вражати цілі в глибині Росії. Очікується, що ці ракети а, можуть посилити українські еф шістнадцять, оскільки вони послужать саме носіями, і при цьому пуски можна буде здійснювати глибоко за лінією фронту. Ось такі от дійсно приємні новини також з'являються. Дуже сподіваємося, що все ж таки вони будуть реальними, так і нам будуть постачати більше озброєння, і знову ж таки Сполучені Штати Америки будуть нам відправляти е, так своє озброєння, допомагати нам в цьому плані.